Це територія житлового комплексу «Супернова» в районі вулиць Львівської та Потебні. Поруч ботанічний сад і мальовничі береги Стиру, а до центру міста менше 10 хвилин. Тобто територіально ЖК в Луцьку, а за відчуттями наче заміський. Саме за це з-поміж десятка різних житлових комплексів безліч сімей обирає для себе «Супернову».
Тут парк недалеко, дуже свіже повітря, дуже класна інфраструктура для дитини і класне планування квартир.
«Супернова» – це унікальний архітектурний проєкт на території площею 5,6 гектара. І завдяки цьому тут найменша густота заселення серед усіх новозбудованих житлових комплексів міста.
Ми вважали, що плотність 400 людей на гектар – це максимально, тому у нас тут на 6 гектарах тільки 1000 квартир.
У цілому житловий комплекс матиме 8 багатоквартирних будинків, нині збудовані 6 із них. Через повномасштабне вторгнення зведення шостого будівельна компанія «Інвестор» змушена була тимчасово зупинити. Відновили будівництво нещодавно, і хоч із майбутньої дев'ятиповерхівки нині лише фундамент, люди вже розкуповують в ній квартири.
Декілька днів назад розпочали вже продаж квартир, оскільки у нас було дуже багато звернень. Супернова у нас і для нас, і для наших клієнтів найулюбленіший наш об'єкт, найбільший. І сьогодні тут найкраще видно принципи нашої компанії будівельної.
Шостий будинок «Супернової» матиме два під'їзди. Будуть як одно, так і двокімнатні квартири з 12 видами планування. Загальна площа від 38 до 70 метрів квадратних.
Є парковочні місця для кожного автомобіля під квартиру. Тобто у нас є тут, грубо кажучи, буде 900 квартир, буде 900 паркових місць, плюс передбачені ще і гостьові навіть паркінги.
У ціну метра квадратного в квартирах «Супернової», за словами директора будівельної компанії «Інвестор», входять чистова стяжка, штукатурка, тепла підлога на кухні та у ванній кімнаті, лічильники на газ, світло й воду, автономне опалення, котел, сталеві радіатори, розводка сантехніки та електромережі, виходи на телебачення і інтернет, якісні панорамні вікна і вхідні броньовані двері.
Новий будинок, який ми розпочинаємо, перші два поверха і підвальне приміщення, є повністю монолітне, тому ми, звичайно, там облаштуємо і укриття, і ми про цю безпеку ми не думати не можемо.
Кафе, магазини на території ЖК теж є. Завдяки тому, що перші поверхи усіх 8 будинків забудовник передбачив для комерції, невдовзі в одній з багатоповерхівок «Супернової» може з'явитися дитячий садочок. На території житлового комплексу є цілодобовий відеонагляд та охорона. Тут завжди чисто, немає жодного сміттєвого контейнера. До слова, перші підземні смітники в Луцьку з'явилися саме на території «Супернової».
У нас тут є дитячі майданчики для маленьких діток, для середнього віку, є спортивні обладнання для того, щоб займатися фізичними вправами. І ми плануємо ще збудувати якусь мультифункціональну площадку спортивну для того, щоб можна було ще якісь ігрові види спорту.
Нині будівельна компанія «Інвестор» пропонує клієнтам надзвичайно вигідну пропозицію – можливість купівлі квартири без першого внеску.
Ми єдині в Луцьку, які не вимагаємо вносити перший внесок. Тому молодь, молоді люди можуть придбати квартиру без того першого внеску. Просто загальну суму ми можемо розбити до 24 місяців, і, відповідно, людина матиме кожного місяця запланований такий собі платіж.
Якщо ви внесли 10, 20, 30 чи навіть 100% вартості квартири, отримуєте гарантовану знижку. Крім того, житло в Суперновій можна придбати через програму доступної іпотеки «єОселя».
Програма «єОселя» – це державна іпотечна програма, яка сьогодні дає змогу українцям під 3% на 20 років купляти житло. Тобто вона дуже зручна, там є пільгові категорії громадян, це військовослужбовці, медики, вчителі. Я вважаю, що «єОселя» – це такий великий крок вперед для того, щоб забезпечити все населення України житлом.
Хочете красиву, сучасну, комфортну, теплу квартиру з неймовірним виглядом з вікна? Бажаєте жити в спокійному, але недалекому від центру міста мікрорайоні? Тоді «Супернова» для вас.